Ви б хотіли отримати 10 мегабоксів чи 60 призів Стар? Не знаю. Ти маєш вибрати одне, Дені. Ком'юніті, мені потрібна ваша допомога. Це подія спільноти «Бокси проти стардропів». Він нагородить вас або 10 мегабоксами, або 60 стардропами. Ця панель відстежуватиме тейкдауни у всіх режимах. Якщо вся спільнота досягне 16 мільярдів вбивств за 10 днів, то кожен отримає або 10 мегабоксів, або 60 стардропів. Вирішувати всім вам, бо ви можете проголосувати за нагороду, яку хочете виграти у розділі новини прямо тут. Переможець голосування стане наступною винагородою, яку ви розблокуєте. Ну, а якщо я не отримую нагороду, за яку я проголосував, тоді ви зможете.
Так, це я виріжу.
У вас є три шанси проголосувати за бажану нагороду на кожному етапі. Перша винагорода за 2 мільярда кілів, за 1 мегабокс або 6 стардропів. Другий за 8 мільярдів кілів, 2 мегабокси або 12 стардропів. І третій 16 мільярдів кілів за 7 мегабоксів або 42 стардропи. Щоб зробити цю подію ще більш захоплюючою, щойно вона почнеться, ви також отримаєте подвійні стардропи і подвійний XP буст. І подарунок, в залежності від того, що ви виберете. По нашій традиційній події ви можете отримати 100 мегабоксів або 50 легендарних стардропів. Щоб взяти участь, все, що вам потрібно, це опублікувати скріншот вашого голосування у будь-якій соцмережі та переконати своїх підписників вибрати той самий варіант, що вибрали ви. І, звичайно, не забувайте про хештеги. Хештег бокс проти дропа і хештег Brawl Stars. Наприкінці події ми оберемо 10 переможців, тож проголосуйте за нагороду, яку хочете виграти, і перемагайте. І всім привіт, друзі! З вами я, Pavlius. І сьогодні я для вас переклав нову подію в Brawl Старсі. Ну, в принципі, скажу вам, що вона мені сподобалася, але я пропоную вам проголосувати за мегабокси. Тому що якщо дадуть мегабокси, то я відкрию їх на відео у величезній кількості. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Pavlius, і всім до зустрічі!